Уявляєте, одна із самих офігезних червоно... червонолисних гейхер, це Forever Red, в мене залишилася не пристроєна. Їй просто трошки не вистачило місця. У мене є дуже прикольно спланована композиція, де вона б була кру- круто б виглядала, але мені таку композицію поки що нема куди примінити. І, коротше, вона просто тепер... Всі інші я вже висадила давно, а ця от чекає в мене якогось, якогось конкретного місця, куди б вона от чітко підійшла. Але композиція є, а місця для композиції, ну, для комбінації рослин такої немає поки що, на жаль. В композиційному плані гейхери взагалі можна комбінувати просто з безліччю рослин. От, наприклад, офігезно виглядають із віником діамантовим в контрасті салатовий і червоний. Показую, що там ще далі є. До речі, тут же в мене стоять петунії. Дивіться, поєднання червоного з, червоного з фіолетовим. Отак от навіть на фоні. Вибачте, не можу тримати нормально одною рукою. Але червоний з фіолетовим – це просто бомбічно класно. Так, як вам з лофантом анісовим? М? Огонь вообще, такий контраст. Чітко було б. Так, погнали далі. Червоні з червоними. Це гравілат червоного кольору, такого переливається, коротше. І червона гейхера, дивіться, як на фоні. Якщо ще підібрати колір до кольору, також офігенно класно. У гейхер червоний є декілька відтінків, і його також прикольно підбирати саме до рослин або з подібним кольором, або навпаки з контрастними якимись відтінками. Коротше, зараз покажу, що тут ще. Дивіться, в мене є спірея шарабана, ну, по номіналу шарабана, по факту не знаю. В неї на початку вегетації, бачите, такі червоно, червоні е, кінчики. І якщо б під нею ще росла так гейхера. Ой, блін, я прям не можу. Мені так подобається комбінувати одне до іншого. До речі, в мене тут вже є комбінація червонолистої гейхери із жовтолистим дереном. А, але а, вам, напевно, тут не буде видно, але тут трішечки, трішечки два різних сорти, і вони трішечки, трішечки відрізняються за тоном оцього червоного. І е, ось цей сорт, е, це Fire Chief, він до дерену е, на початку вегетації, коли в нього тут такі помаранчево-червоні краєчки, він підходив краще, ніж Forever Red. І тому тут в мене вже є е, ряд гейхери.
Е, чекаю на розростання. А от Forever Red в мене <laughs> от поки що немає куди його втулити. От і чекаю. Ну от мені дуже подобається комбінація з вербеною Бамптон, але нема куди. Так, показую комбінація, яка мені просто прям в душу, в душеньку. Е, червона гейхера або фіолетова. І е, це вербена Бамптон, господи, забула. Дивіться, червоний і темно-темно-фіолетовий, потім це перетворюється в таку пишну кулю цвітіння з таким мілким цвіточечком. Отут, блін, офігезно взагалі. Не знаю, вам там видно, бо в мене сонце не дуже видно. Вербени Бамптон, враховуючи її оцей фіолетовий відтінок листя і стовбурчиків, підійшло б як і червона листа гейхера, так і фіолетова листа. І там також купа комбінацій.